У мене така є гарна марсалова фіалочка. Дуже гарна. Мені її подарували. Тепер я її сама хочу розмножити і теж комусь подарувати. Листочки я вже обрізала. І зараз покажу вам, що ми далі будемо робити. Дивіться, я беру отаку кришку з коктейльного стаканчика з диркою. Кладу туди листочки і занурюю в стакан з водою. Але так, щоб листочки не торкалися до води, бо вони почорніють і згніють. І будемо спостерігати. Якщо треба, доливати водичку. Коли появляться корішки, посадимо земельку в маленькі стаканчики і будемо вирощувати далі, а потім комусь подаримо. Пробуйте зі мною, і все вийде. До речі, хочу показати вам цей горщик. Це колись давно, <laughs> років п'ять, а може шість, ми їздили в ліс, і я там знайшла березову кору. Обклеїла дешевий горщик. Це на стикі мох. Він, правда, вже засох, але мені подобається. Я люблю речі, котрі зроблені своїми руками.